Любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про цей аденіум. Ось це гілочка щеплення, яку ми з вами робили нещодавно. Подивіться, вона вже які дві гілочки гарні пустила. Зараз покажу вам. Ось такі чудові, гарне велике листя широке у неї. І квітне вона гарними червоними квітами, які мені дуже-дуже подобаються. І ось минулого разу, коли ми робили з вами це щеплення, оця гілочка була приблизно на такому рівні і не зростала, не розвивалась. І я думала зробити щеплення на інший аденіум. Але подивіться, як вона зросла за цей час. В рівень з цією, з цими гілочками, які пустило щеплення. Це також щеплення, але ще минулого року весною я його робила. Дуже гарне. Мені все дуже-дуже подобається. Подивіться, який тут каудекс гарний. Аж розпирає цей горщик, подивіться. Горщик якраз у цю сторону такий широкий, а тут навпаки, бачите, як він витягнувся. Гарне дуже коріння, ще б гарно його пересадити. І сьогодні хочу обрізати оцю гілочку нарешті, бо вона нам не потрібна, вона нам заважає, також не розвивається. І от у нас є ще одне щеплення на одну брунічку оцю. І я його поки що не буду трогати, можливо, воно в свій час почне розвиватись. Подивимось. Поки що мені воно подобається, хай воно там собі зростає, як хоче. Хоче розвивається, хоче ні. Але загалом дуже-дуже гарний аденіум. Дуже чекаю на ньому нове квітіння обидвох цих щеплень. Сподіваюсь, що це буде ще в цьому році. Подивіться, ось я зробила тут новий зріз, обрізала і цю гілочку, яка тут була маленьку, і трошки оновила цей зріз, який був, бо він не дуже гарно виглядав. Тепер покажу вам збоку. Бачите, як гарно все вийшло, і трошечки вийшло тільки обробити гарячим воском.
Сподіваюсь, все гарно загоїться. Хотіла також показати цього красеня і його також щеплення, яке ми з вами робили. Подивіться, який у нього каудекс. Дуже широкий, шикарний. І у нього просто цілий ліс гілочок. Одне з них це щеплення. Ось воно. Я його обрізала після квітіння і вкорінила ці черешочки. І також одну гілочку він пустив тут. Але головне, що ось його щеплення, яке ми робили, ось такого сорту. І ось яке воно вже гарне, тут листя вже. Тобто все вже загоїлось, прижилось, все тверденьке, живе і гарне. Дуже-дуже чудовий аденіум. Подивіться, скільки гілочок. Мрія, мабуть, кожного, хто має аденіуми. Любі мої, сподіваюсь, ці новини були і для вас підтримуючі, гарні. Вашим рослинкам бажаю також пишного квітіння, стрімкого росту, вам міцного здоров'я, любові, найскорішого миру, радості, добра, Божих благословінь. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!